Вітаю вас, дорогі мої. Зараз е, зроблю такий розклад. Ну, е, Було вказано нашим президентом, що закінчення війни можливо восени. Тому я зроблю розклад. Можливий е, закінчення війни саме восени цієї осени дві тисячі двадцять четвертого року і що буде відбуватися. Що буде відбуватися, буде закінчення війни восени. Так, що ж тут показує аркан смерть? Показує, що для того, щоб завершилася війна, буде болюча, болюча трансформація для всієї країни. Боротьба, ще буде боротьба, ми будемо боротися, наші хлопці будуть боротися, наша країна буде боротися, щоб восени закінчилась війна, але тут випадає ієрофант отшельник. Для того, щоб оце все завершилося, потрібно все-таки продумувати, дуже чітко ставити рамки для того, щоб відбулося закінчення. Карта імператор, карта людей, ну, верховної влади, да, людей, які впливають саме на нашу країну. Ну, дуже сильно змін таких не буде. Так, як воно є, воно може залишитися, тому що для інших, ну, високостоящих людей сама ця ситуація, вони не хочуть, щоб вона змінювалася, тому що щось вона для них значить. Нагадаю, що перша карта аркан смерть. Буде закінчення питання, буде закінчення восени, так як було проанонсовано владою, ні. Аркан смерть завжди каже ні. І це далі буде болюче, дуже болюча трансформація. Взагалі всього, що відбувається в нашій країні. Десяточка мечів, ітогова десяточка мечів, можливі ще втрати, сильні втрати і неприємні новини саме для нашої країни. На жаль, на питання, чи закінчиться війна восени в Україні дві тисячі двадцять четвертого року, на жаль, ні. Всім гарного дня, бережіть себе.